Машині Віктора Павліка влаштували шикидим. Співак втратив свій позашляховик після заправки на одній із регіональних А З С. Імовірною причиною могло бути неякісне пальне, заявляв артист, і показав місце, де купив гидоти. Натомість отримав позов до суду від депутата. Подробиці музично-дизельного скандалу знає Валерій Бакус.
Бачите, мій Land Rover поламався, тому що на чому, на чому їздимо.
На цьому скромному авто Віктор Павлік збирається на концерт до Полтавської області. А все через те, що чотириколісний улюбленець джип несподівано опинився на Т О. Артист впевнений, в усьому винна остання заправка.
п'ятого квітня цього року містечко Городище Черкаської області. Не стало нам бензини, буквально, ну так сталося, це, це форс-мажорна обстанівка така, розумієте. Ми знайшли там місцевого таксиста, водій знайшов таксиста, і вони з цим таксистом поїхали до нього додому, взяли каністру двадцятилітрову, поїхали на заправку, заправилися і поїхали на концерт в Шполу. Це десь кілометрів сімдесят від цього Городища.
Це були останні сімдесят кілометрів для артистового залізного коня. Далі почалися проблеми.
Почули, як тук-тук-тук-тук-тук-тук почав сильно-сильно. І з кожною так, з кожною секундою, секундою все голосніше, голосніше почав дуже сильно калатати, дуже сильно стукати двигун. Ну, ми, звичайно, заглушили, через те, що думали, що взірветься машина.
Зараз авто на техстанції. Майстри встановлюють причину несправності. Тим часом Павлік вже встиг познайомитись та переговорити з власником заправки. Та конструктивного діалогу не вийшло.
Тобто він нічого не боїться. Він так і каже, подавайте в суд, я все рівно нічого не боюсь. У мене все рівно все куплено, все прихвачене.
Джедаї вирішили розшукати А З С, на яку так образився заслужений артист. Ось що ми почули, приїхавши у Городище.
Ну, ми там не заправляємося.
Да, чому?
Ну, є причини.
Просто Чому саме місцеві ігнорують цю А З С, на камеру нам ніхто не відповідає. Однак поза кадром вдається почути таке.
Ніхто не скаже проти камеру, ніхто не скаже.
А що тут така страшна людина?
Так, він конкретно тут держить. На неї жалоб багато було.
Ага. Може, ми, ми вас якось зі спини запишемо. Виявляється, власник А З С – депутат Віктор Томіленко. Ми зустрілися із обранцем на його ж заправці. Політик певен, чутки про нього перебільшення.
Ну, у нас місто маленьке, провінційне, про когось вони повинні ходити.
Про скарги заслуженого артиста на його бензин Томіленко знає. Проте певен, Віктор Павлік звів наклеп. І за це вже готує на зірку естради позов.
Я буду пред'являти позов до суду на відшкодування матеріальних і моральних збитків.
Якщо Віктора Павліка є контраргументи, будь ласка, я чекаю.
Власник А З С впевнений у якості нафтопродуктів, демонструє документи і готовий передавати зразки пального на експертизу.
Якості. Угу. Мозирський нафтопереробний завод, сертифікат відповідності.
Угу. Аналіз не робили самі?
Ні, я не робив, я впевнений в якості свого палива.
Джедаї відбирають зразки, які перевірять у одній з київських лабораторій. Невдовзі свою відповідь дадуть і майстри, що розбирають автівку співака. Тож хто правий у конфлікті, ми неодмінно покажемо у найближчих випусках.